У спортклубі Freiburg ми вже досить давно вирішили співпрацювати з d and b audiotechnik. Це пов'язано з тим, що ми завжди приділяли велику увагу якості обладнання, яке використовуємо. Крім того, ми і ще мій попередник Рольф Мюллер, який тоді керував проектом на старому стадіоні, усвідомили, наскільки е, довговічним е, продуктом є рішення е, від d and b.
Серія А, на якій я зараз, власне, сиджу, була розроблена для таких стадіонів. Завдяки своїм характеристикам вона дозволяє забезпечити дійсно дуже-дуже рівномірне озвучення. Кути розкриття як по горизонталі, так і по вертикалі дозволяють цій серії ідеально охоплювати типові профілі стадіонів. Система відзначається високою гнучкістю, що дає змогу забезпечити е, дуже стабільне і збалансоване звучання на всій площі. Завдяки потужності D S P, вбудованого у підсилювачі, а також використанню Array Processing та іншого програмного забезпечення, яке в такій формі не пропонує жоден інший виробник, можна досягти дуже якісного та рівного розподілу звукового тиску по всьому стадіону. Ми, звісно, зовсім не бажаємо цього клубу Freiburg, але якщо трибуни раптом будуть заповнені не повністю, система дозволяє адаптувати звучання під різну кількість глядачів, і такої гнучкості інші виробники не пропонують.
Ми цілеспрямовано обрали саме цю систему, по-перше, завдяки високій експертності Герта Груса та його команди, а по-друге, тому що шукали рішення, яке дозволить точно доставити звук саме туди, де він дійсно потрібен.
Підсилювачі, звісно ж, теж від d and b audiotechnik, аудіорозподіл також повністю d and b audiotechnik. Тобто можна сказати, що після е, мікшерного пульта і Dante-сигналу усе побудовано на рішеннях від d and b.
Насправді найважливішим аспектом під час планування був захист від шуму для мешканців навколо стадіону, і завдяки технологіям, які пропонує d and b, ми отримали можливість точно визначати, де саме ми хочемо мати звук, з якою гучністю і, що найважливіше, де ми зовсім не хочемо, щоб він був. Це означає, що нам не потрібно використовувати надмірну потужність, ми спрямовуємо звук саме туди, де він має бути, і, відповідно, значно менше гучності потрапляє назовні.
Як ми можемо максимально зменшити цей вплив? У цьому нам дуже допомагають можливості, які пропонує d and b, зокрема, можливість працювати з надзвичайно спрямованим озвученням, мінімізуючи витік енергії назовні. До того ж, самі акустичні системи спроєктовані так, щоб контрольовано випромінювати звук аж до нижньої граничної частоти. Це справді величезна перевага.
Це футбольний стадіон. У день матчу тут завжди гамірно, багато шуму, але коли настає важливий момент, повідомлення мають бути донесені чітко, і саме технології, які пропонує d and b, дозволяють нам це реалізувати.